Я просто відмовлялась говорити німецькою. В цей час в голові так все взривається. Я їй сказала: "Ich spreche kein Deutsch". В цей період я німецьку не вчила, я не думала, що вона мені десь знадобиться. Всім привіт! Мене звати Мирослава, і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу розповісти вам про свої помилки у вивченні німецької мови. Зараз я вивчаю рівень С1, але мій шлях вивчення німецької був достатньо довгий. Я почала ще в п'ятому класі. Німецька мова — це моя друга іноземна в школі, і я аж ніяк не думала, що у 19 років я буду продовжувати її вчити, і взагалі, що я опинюсь в Німеччині і буду навчатися в німецькому університеті. Отож, деякий досвід вивчення німецької у мене є, і сьогодні я хочу поділитися своїми помилками з вами, щоб ви їх не повторювали. Отже, давайте почнемо, на мою думку, напевно, з головної проблеми. Це те, що я боялась говорити німецькою, навіть коли я вже могла це робити. Коли я приїхала в Німеччину, у мене був якийсь такий початковий B1 з натяжкою. Тобто в школі я знала німецьку вище рівня B1, але пройшов перший курс, пройшов 11 клас. В цей період я німецьку не вчила, я не думала, що вона мені десь знадобиться. І ось коли я приїхала в Німеччину, я почала її знову активно вчити. І ось мені згадується історія, коли в мене вже точно був рівень B1. До мене підійшла на вулиці жіночка і запитала німецькою мовою дорогу. Я точно знала, як їй відповісти, проте я просто боялась. І що ви думаєте, я їй сказала: "Ich spreche kein Deutsch". Тобто у мене був настільки великий страх, що я просто відмовлялась говорити німецькою. Тому висновок, який ми можемо зробити з цієї історії, це те, що не варто боятися говорити з перехожими. Скоріше за все, цю людину ви більше ніколи не побачите, ви її не знаєте, вона вас не знає. Тому просто тренуйтесь, можливо, ви зрозумієте, в чому ваша проблема, наприклад, порядок слів, чи, можливо, ви забуваєте якісь певні слова. Тому максимально беріть користь з того, з чого ви можете взяти. Друга моя помилка — це те, що я постійно собі говорила, що мені ще рано дивитися фільми німецькою мовою. В свій час, коли я вивчала англійську мову, так сказала, в свій час, наче мені 60 років. Коли я готувалася до ЗНО з англійської мови, мені дуже допомогли фільми англійською мовою, і я підтягнула таким чином аудіювання і розмовну мову. Тому я розуміла, що фільми німецькою мовою мені також дуже допоможуть. Проте мені настільки важко було себе заставити дивитись фільми німецькою і перейти з англійської, що я просто собі повторювала, що ні, ще рано, не починай, почнеш пізніше. І ось що ви думаєте, зараз у мене С1-1, скажімо так, і я подивилась лише 2-3 серіали німецькою мовою.
В принципі, уже добре, що я почала, проте моя порада: почніть якомога раніше. Уже є у вас B1, починайте дивитись щось неважке, це дуже допоможе вам як підтягнути аудіювання на тестах, так і поглибити свій словниковий запас в якійсь розмовній мові. І, звісно, для початку, щоб вам було простіше, ви можете дивитися німецьку озвучку з українськими субтитрами або українську озвучку з німецькими. Проте я б не радила так робити, тому що ви будете або просто слухати українську озвучку, або читати українські субтитри. Зараз я дивлюсь німецьку озвучку з англійськими субтитрами, і у мене просто в цей час в голові так все взривається. Але я думаю, <laughs> пройде ще трошечки часу, і я звикну до такого формату перегляду серіалів. Ну і третя моя помилка, яка в мене присутня і досі, це те, що я порівнюю себе, свої досягнення у вивченні німецької мови з будь-ким іншим, хто також вивчає її. Це або мої знайомі, мої друзі, чи люди, які зі мною також навчаються на курсі. І мене це в один період навпаки мотивує бути краще, а в інший період це мене демотивує. Тобто у мене постійно голос в голові, який мені говорить, а могла б уже давно здати сертифікат С1, а могла б уже давно це все знати. Це так ходить просто по колу. І тут мені згадується фраза, яку я прочитала в університетському туалеті, вона там була просто написана. Вона звучить як «Another girl is not your competition». Тобто інша дівчина, вона не конкурентка тобі. Тому тут варто все-таки сфокусуватись на тому, що ваш шлях, ваші цілі, ваш темп, він особливий, і не варто себе все-таки порівнювати з іншими, тому все-таки треба орієнтуватися на себе, а не на інших. Ну що ж, на цьому все. Сьогоднішнє відео я намагалася зробити максимально лаконічним та інформативним. Я сподіваюся, вам було цікаво і відгукнулись мої помилки. А зараз ми продовжуємо далі вивчати німецьку мову, і якщо ви хочете, можливо, другу частину такого відео, або вас цікавить щось інше, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я обов'язково зніму відео на цю тему. Ну а зараз я бажаю нам удачі у вивченні німецької мови, у нас все вийде. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!